Доброго дня, Денисе.
Доброго дня. Я можу доповідати?
Так, так.
А,
Мед дегустувати будемо?
а запилення немає меду.
Ой, вибачте, ну будемо знати, будемо
Будемо розбиратися, да?
Я
розбиратися. Да. З аграрними нотами нам легше було б, <laughs> ніж за
зараз я, я зупинюсь. Па- Стоп.
Пусть вона йде, а ви просто розповідайте.
Буду відволікати. Доброго дня. Я Денис Терновський, я власник промислової запилювальної пасіки. Місія мого бізнесу – збільшення врожайності, тобто прибутковості моїх замовників. Бджоли дозволяють збільшувати врожайність польових культур до тридцяти відсотків і на садах шістдесят відсотків. Хочу додати, що наш аграрний світ, Україна, не розуміє, як використовувати те промислове запилення, тому я і спілкуюся з великою аудиторією і записую багато відео наших проєктів, котрі ми розміщуємо на нашому YouTube-каналі. Тому що потрібно нашу цю отрасль запилювальну робити великою, потужною, робити закони, правила, як вони працюють в Америці. В Америці сімдесят відсотків пасік займаються виключно запиленням, тому що бджола дає дев'яносто відсотків вкладу в урожайність, тобто як переносчик пилку. Цікава інформація. В природі на квітах пилку в чотири рази більше, ніж нектару. А сім'ї бджоли люблять носити мед, нектар. А бджола, сама бджола збирає собі пилок для своїх діточок. Навпаки, вона хоче більше нектару і мало пилку. Тому різниця між тим, що хоче фермер, і те, що хоче бджола, в шістнадцять разів. А ми, запилювачі, змушуємо наших бджіл, ми ламаємо їх інстинкти і змушуємо їх носити пилок.
Добровільно ламаєте?
Принудительно.
Добровільно змушуєте?
Це ні, не добровільно, тому що добровільно бджола хоче носити мед, а ми змушуємо носити пилок, тому це легеньке гвалтування.
Діло йде до вечора, да?
Е, тому я хочу розповісти реальні кейси, як ми допомогли отримати гарні врожаї.
Скоро гала-ужин. Ну да, тут дуже гарна
Е, у мене є приємний клієнт, француз, котрий вирощує в Одеській області коріандр. Приїжджаємо до француза і кажу, давайте я вам зроблю промислове запилення, ви отримаєте більше врожай. Він каже, ну, ну, мабуть, ні, тому що бджоли сільські прилетять, класно коріандр такий пахнючий, вони з всього району прилетять. Я кажу, ну ви перевірте і переконаємося. А крім того, є закон. У нас є книга, дякую, от вона Америка, Америка подарувала, ю ес ей ді, від американського народу українському народу. Вона називається «Промислове використання бджіл для запилення садів і полів».
А это американская практика, да? Вот такі практикують.
Америка, в Америці є прислів'я у фермерів, якщо не замовиш запилення, ти збанкрутуєш. Тому що без бджоли нормально не родить.
Я вам скажу, що є прислів'я, якщо зникне з землі бджола, то зникне багато чого, майже все.
І от цікавий приклад. Нас замовляє на запилення коріандру, і я кажу французу, у вас велике поле, бджола запилює на триста метрів, всього на триста метрів. Він каже, ні, три кілометри. Я кажу, це неправда, три кілометри, щоб вона просто летить, щоб не вмерла, а запилює на триста метрів. Тому, будь ласка, зробіть нам через це поле дорогу. чотири метри, ми розставляємо вулики, і бджоли працюють через це поле на всі сторони. Він каже, ні, давайте ми спробуємо. Ти виконуєш запилення з краю поля, а ми потім заганяємо комбайн і е, секторами по сто метрів знімаємо і веземо на вагову, поміряємо. А потім з'ясувалося, він здивований каже, дійсно, фронт від нуля до трьохсот метрів від запилювальної пасіки дав на п'ятнадцять відсотків більше урожайності, ніж фронт триста шістсот. А для аграріїв п'ятнадцять відсотків це, це скажена різниця, тому що тут нема витрат ні на добрива, ні на зарплату, ні на механізацію, ні на паливо, ні на землю.
Це дуже хороше.
І це екологічно.
А чому тогда в Україні таке не практикують?
Це практикують е, насінневі господарства, котрі мають ділянки гібридизації. Там більш-менш це розуміють. А того року ми запилювали дунайський аграрій Ізмаїл персик, потім ми запилювали черешню, потім ми запилювали гірчицю, потім ми запилювали ріпак.
Потім в Татарбунарах кондитерський соняшник, в Балті кондитерський соняшник і під Києвом батьківський соняшник. А потім мені ще дзвонили з Кілії, з Дуная, хотіли ще в кінці другий раз соняшник у них виростає. Тому, в принципі, ринок запилення існує, але ємність ринку велетенська. І агрохолдинги в Україні, деякі агрохолдинги мають штатного бджоляра. І от ті бджоляр каже, на наш агрохолдинг потрібно тридцять тисяч бджолосімей. Але я прийшов сказати, що є ілюзія. Просто аграрій думає, от вулик поставили, воно літає і працює. По-перше, сім'ї, бджолосім'я – це суперорганізм. І запилювальна сім'я – це спеціальний, спеціально сконструйований вулик. І якщо з людиною це порівняти, це дитина, підліток тринадцять років. Тобто це сім'я, котра зростає, і вона хоче носити пилок, щоб виробляти маточкине молочко, годувати своїх дітей. А бджола, а сім'я, котра носить мед, вона вже виросла, їй не потрібен пилок, їй потрібно носити мед, щоб робити запаси. Тому на запиленні працюють невеликі сім'ї, котрі носять пилок, і на них стоять пилкозбірники. Тобто кожного дня у них забирають, забирають, забирають пилок, і вони змушені.
Я это все запомнила, як воно происходит. Дуже интересно.
Це, тобто, це така експлуатація бджіл. Тобто потрібно поближче поставити, щоб дистанція мінімальна була. Пилок носять, забрати, щоб ще більше носила. А, і дуже важливо сонце. Аграрії ставлять в посадку, ну, на край поля, в посадку, а сонце пізно в літок попадає, і вони на годину менше літають. А потрібно на сонцепьок, щоб раніше вилітали і пізніше вулик заходили. Але тоді пасіка забирає в день двісті літрів води. Тобто кожного дня двісті літрів води. І останній момент е, цікавий – гібриди. Зараз дуже багато гібридів культур, але плата. Всі нові гібриди виділяють в рази менше нектару. І, наприклад, дика яблуня виділяє нектару в чотири рази більше, ніж культурна яблуня. І якщо десь буде дике щось цвісти, бджоли літають на дике. Тому що на гібридах їм не цікаво. Тому ми використовуємо приманки. Ми збираємо листя цієї культури, вашого гібрида, робимо спеціальні екстракти і кожного дня згодовуємо бджолам, щоб у них унікальний нюх, у них формується рефлекс. І тоді бджола літає на гібрид, ну, як, як, як кот на валер'янку. От така робота. Тобто запилення – це складний процес. І На запиленні мені кажуть, ти мед отримаєш. Ми навпаки кожного дня даємо їм сто кілограм цукру, тому що з цього цукру ми готуємо приманки. Тобто на один цикл запилення тонна цукру улітає. Що в результаті аграрій отримає? Нам він платить гривню, а від приросту урожайності він отримує дві-три гривні додаткового доходу від урожайності. Єдине обмеження, з котрим, котре заважає, це опади. Якщо нема опадів і вологий ґрунт, то ніяка бджола не допоможе рослині до кінця розвинутися. Тому ми аграріям кажемо, якщо у вас Одеська область і вже засуха підходить, то вирощуйте коріандр. Коріандр пристосований, він нормально розвивається. А соняшник – це вже більше Тернопільська, центральна Україна, там, де більше опадів. Бо я хочу бути корисний, а не просто привезли запилювальну пасіку, вони попрацювали, а урожайність погана і...
Співпрацюєте ви по всій Україні, так?
Ми на фурах від Ізмаїла і до Сумської, до Львівської області, це наша робота. Ми спускаємося за цвітінням, ми за ним їдемо.
Чого тільки в Україні немає, да? Да.
Ну, ну це у мене американський вчитель, у нього там десять тисяч сімей.
Мы заметили, что вы разбираетесь.
Він мене вчить. Тому хочу подякувати за ваше запитання. І є таке прислів'я. В сільському господарстві саме складне – це тваринництво, а в тваринництві саме складне – це бджільництво.
Да, дуже дякую.
Дякую.
И я даже хочу вам сказать, знаете ж Маргулана Сарсенбая, они, знаете, в перший бізнес він на чому на бджолах.
Дякую. Дякую.